З вхідними дверима ми вже працюємо досить давно, вже порядка десяти років, напевно. Це такий досить великий досвід. Ми розуміємо, що потрібно клієнтам, які, що слід враховувати при побажанні, як і за рахунок чого зменшити, підігнати бюджет, якщо такі побажання є. Загалом в нас доволі широкий спектр виконання робіт. Це звичайні одностворчаті, звичайні полуторні двері, от, е, якісь великі негабаритні конструкції з боковими верхніми фрамугами, всяко різних нестандартів. І ми намагаємось е, все це якісно укомплектувати з врахуванням основних вимог до вуличних дверей і запропонувати клієнту, щоб не мати якихось негативних відгуків і негативних зворотніх зв'язків. Нам краще не продати взагалі, відпустити людину, порадити. Краще кажу, якщо там дійсно бюджетні варіанти людина розглядає, кажу, розгляньте краще звичайні металопластикові ці двері, ніж неякісні металеві. Ну, от. Але якщо ви хочете придбати хороші якісні двері, будьте готові до відповідних бюджетів.